Всім привіт! Ось мені прийшла посилка, бо Таня просто участвувала в флешмобі, як вона казала, подаруй незнайомій дитині подарунок. А ми відіслали подарунок, і нам його при... і нам теж подарили. Я не знаю, що.
Машинка?
Угу.
А ну-ка. Опа. Так знаєш, яка це машинка? Покажи картинку. Це Нива.
Ниву. Це Лада на На мотор?
Розпаковуй.
Да, на мотор. Двері відкриваються.
Така, така Нива, як у нас. Тоже зелена. Ну це тайга, стопи.
І Лада.
Круглі. Лада, чотири на чотири. Тут даже двері відкриваються, да?
Угу.
А ну покажи, як вона їздить. Ну все. Ну що?
Все, пока. Ой, спасибо за подарок, за машинку цю. І пока.
Love is you.